150, 200, 300 тисяч гривень. У декого це півмільйона, а в когось цілих півтора. Мова йде про борги кременчуцьких підприємців через несплату рахунків за послуги «Полтватеплоенерго». Відколи рашисти розбили Кременчуцьку ТЕЦ, мешканці Лівобережжя потерпають від захмарних незаконних тарифів полтавського підприємства. Страждають не лише юридичні особи, але й пересічні громадяни. Вже не перший рік бореться із беззаконням громадська організація «Полтавщина за справедливість» на чолі з Ярославою Фідєєвою. Пані Ярослава теж є підприємицею, тому як ніхто знає, як невиправдані рахунки за опалення ускладнюють і без того нелегке становище бізнесу в часи війни.
Нам нараховувати почали захмарні тарифи. Тоді об'єдналися підприємці і з часом приєдналися вже мешканці міста. З того часу в нашій громадській організації вже десь порядку 4 тисяч офіційних осіб. Особисто мені прийшло півмільйону боргу за два опалювальні періоди.
У громадської організації вже є прецедент, коли судова справа кременчужанки дійшла до Верховного суду і була виграна. Разом із цим продовжують боротися і за долю підприємців.
У нас не один позов до суду, у підприємців це зараз позов знаходиться в касації. Ми сподіваємось на законне вирішення там. Ми не дуже розраховували на законне вирішення в Полтаві. Ми розуміли, що вирішення законне може бути тільки в Києві. Якщо його не буде і в Києві, ми будемо звертатися в європейські суди. І це питання зараз ми співпрацюємо з журналістами з Європи, будуть виноситись і туди.
Стукають у всі двері, зокрема й до керівництва Полтавської облради та Полтавської обласної військової адміністрації. Головне прохання – це аби Полтватеплоенерго залишило Кременчук і наше місто могло самостійно встановлювати тарифи на опалення.
Ми не бачимо ніякого вирішення, тому плануємо звертатися до голови військової адміністрації, їхати. Якщо він погодить цей особисто прийом, це буде група активна робоча і поїдуть. Будемо організовуватись, у людей немає іншого виходу. Мешканці платять, у багатьох просто немає грошей цих. Приходять люди, які не їдять, не купують собі ліки, зато влітку платять за опалення.
У боротьбі проти «Полтватеплоенерго» активним учасником виступає і міська влада. Нагадуємо, що на першому поверсі виконкому з понеділка по п'ятницю працюють спеціалісти юридичного департаменту, які безкоштовно допоможуть зібрати та правильно сформувати пакет документів для подання до суду на «Полтватеплоенерго».
Зараз місцева влада робить позови до суду, до цього ми робили позови до суду безкоштовні. Якщо у людей є свої адвокати, вже є судова практика, по цій судовій практиці Подавати позови до суду. В цій ситуації об'єднались всі: і підприємці, і мешканці, і влада допомагає, і журналісти, і всі телеканали, тому що постраждали насправді всі і платять всі.
Приєднатися до громадської організації «Полтавщина за справедливість» можна через її очільницю Ярославу Фідієву, а саме зв'язатися із нею особисто через сторінку у Фейсбук. Борітеся, кременчужани, і обов'язково поборете варварські тарифи «Полтаватеплоенерго». Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.